Рудківська гімназія – це справжня спільнота учнів, учителів, батьків і друзів, які разом творять сучасну історію освіти Рудківської громади. Гімназія була заснована 1 вересня 2000 року. І відтоді вона стала осередком знань, творчості та духовного зростання для сотень дітей із міста Рудки та навколишніх сіл. З перших днів свого існування гімназія прагнула створити простір, де кожна дитина відчуватиме себе впевнено, комфортно та мотивовано. Колектив Рудківської гімназії – це команда креативних, відповідальних і щирих педагогів, які щодня вкладають у свою роботу душу. Саме завдяки їхній праці гімназія відома своїми успіхами в олімпіадах, конкурсах і творчих змаганнях. Учителі гімназії створюють атмосферу родинного затишку та взаємоповаги. Тут дбають не лише про рівень знань, а й про розвиток особистості учня, його талантів, моральних якостей і здатності мислити критично. Випускники Рудківської гімназії продовжують навчання у провідних закладах України та за кордоном, досягають успіхів у різних сферах. Для багатьох саме рідна гімназія стала першим кроком до великих звершень. Гімназисти беруть активну участь у волонтерських ініціативах, допомагають ЗСУ, організовують благодійні ярмарки на підтримку своїх випускників, які захищають кордони нашої держави. Рудківська гімназія – це справжній культурно-освітній центр громади. Тут проводяться тематичні вечори, виховні заходи, дні творчості, зустрічі з цікавими людьми, спортивні змагання та екологічні акції. Заклад активно взаємодіє з місцевими організаціями, волонтерами, бібліотекою та молодіжним центром. Сьогодні Рудківська гімназія впевнено крокує вперед, поєднуючи традиції та сучасність. Заклад прагне формувати покоління свідомих, освічених і патріотичних громадян України.
Всім привіт! Ми п'ятикласники, і ми вперше навчаємося у гімназії. І нам тут дуже весело.
Так, ми справжні гімназисти, ходимо по коридору серйозно, ну майже серйозно.
Уроки цікаві, вчителі добрі й веселі, а перерви ще цікавіші.
Ми вже познайомилися з новими друзями, і тепер у нас така дружня команда, що навіть дзвінок із перерви нас не роз'єднує.
Ми енергійні, допитливі і завзяті. У нас завжди багато ідей, жартів і гарного настрою.
Нам подобається вчитися та пізнавати нове і кожного дня відкривати світ гімназії з усмішкою.
Ми п'ятий клас, і це наш час. Гімназія — сила, вона веде нас.
Ми любимо вчитися, знання збирати, бо хочемо у світі все-все пізнати.
Гімназія, ми майбутнє твоє, кожен урок нам натхнення дає.
Ми веселі, ми кльові, ми просто топ-клас. Запам'ятайте наш п'ятий клас.
Ми п'ятикласники, і нас чути здаля. Гімназія – це місце, де мрія жива.
У нас є ті, хто читають книжки, і ті, хто малюють малюнки круті. Ми ростемо, ми сильні, ми всі бойові.
Перерва — ми спокій, у дворі жара, м'яч у повітрі летить, мов зоря.
Волейбол — наш драйв, наш стиль і політ. Команда єдина, ніхто не сидить.
Тут друзі, тут сміх, тут кожен свій, тут крутиться світ навколо мрій.
Гімназія – дім, де ми ростемо, і в кожному дні енергія, блиск і стиль. Тож хай почують усі нас, ми круті, бо ми п'ятий клас.
Ми п'ятикласники, ми майбутнє гімназії.
Привіт! Ми шостий клас. Якщо ви не чули про нас, то зараз точно запам'ятаєте.
У нас найгучніший сміх, найкрутіші емоції.
У нашому класі кожен особистість. Наш геймер Стас настільки любить ігри, що навіть у снах шукає наступний рівень.
Артур настільки добре знає географію, що навіть GPS у нього радиться, а його англійська – це ключ до нових подорожей і пригод.
Юля бачить світ у кольорах і вміє передавати красу навіть в найпростіших речах.
Олександрові ідеї для TikTok – справжній заряд позитиву.
Наші чарівні, веселі та красиві дівчатка завжди в гарному настрої, з ними ніколи не буває сумно.
Сашко – майстер-винахідник і рибалка усе в одній особі.
Наш Ейнштейн Настя вирішить будь-яке завдання з математики і зарядить позитивом весь клас.
А ось наша Марічка – справжня б'юті-зірка.
А ось моя подружка Марта крокує по житті легко, мов у танці, але впевнено, як справжня староста.
Отже, шостий клас – це просто вау!
Ми творчі. Ми надійні. Ми щирі.
Ми спортивні.
Ми креативні.
Ми позитивні.
Ми розумні. Ми сміливі. Ми справедливі. Ми активні.
Ми найкращий сьомий клас!
Нас 20, і ми не просто клас, ми 20 майбутніх. Ну, а втім, побачите самі. У кожного з нас свої мрії і свої поки що секретні плани.
Це як 20 різних мелодій. Чи може це звучати гармонійно?
Моя суперсила — логіка. Я можу розв'язати будь-яку задачу, крім питання, чому домашка ніколи не закінчується.
А я ходяча енциклопедія. Запитуйте що завгодно.
Яка столиця Буркіна-Фасо?
Уагаду.
Я можу подорожувати в часі, знаю, що було, і можу передбачити, що буде на наступній контрольній з історії.
Я стихія природи, я розумію мову тварин, я можу відрізнити грека від ворона.
Я бачу світ у яскравих фарбах і можу створити красу з нічого.
Мій плейлист може врятувати від найнуднішого уроку. Музика – це моя стихія.
Ми не кричимо, ми блищимо красою.
Я створюю цілі світи за допомогою слів. Моя фантазія не має меж.
Цифровий світ – моя територія. Я знаю всі гаджети, коди та лайфхаки.
Сила, швидкість, витривалість. Для мене не існує слова «неможливо», тільки вперед.
Моє поле бою 64 клітинки. Я прораховую кожен крок наперед. Терпіння і інтелект – моя зброя.
Гравітація ні, не чули, для мене нема перешкод, хіба можливості для трюку.
Зібрати всіх, домовитися про щось – це про мене. Моя суперсила – об'єднувати людей.
Я найнадійніший сейф для секретів. Вислухаю, підтримую і нікому не розкажу.
Кожен із нас унікальний.
Зі своїми талантами,
зі своїми дивацтвами.
Але коли ми разом, наші сили об'єднуються.
Наш клас – це не просто 20 людей в одній кімнаті.
Це місце, де тебе підтримують.
Де радіють твоїм перемогам.
Разом ми зможемо все.
Ну або майже все.
Можемо перетворити найважкішу контрольну на спільний виклик. Можемо сперечатися, а потім з цього сміятися.
Ми вчимося не лише за підручниками.
Ми вчимося в один одного.
Ми – це 20 різних я, які стали одним ми.
Ми – дружній восьмий клас.
Я пишаюся тим, що ви не просто учні, а справжня дружня команда.
Ми гімназія душа, ми дев'ятий клас, є тепло і радість в кожному із нас. Нас 24, і ми разом як родина, і цим пишатись має кожна дитина.
Дев'ятий клас – це не кінець, це лише початок, де буде багато всього. Навчання, зміни, вибори, але цей рік назавжди залишиться в нашому серці, як і час, коли ми були разом.
Ми ті самі, що частіше на спортмайданчику, ніж за партами. Спорт, пригоди і гарний настрій – це все про нас. Ми не ідеальні, але ми справжні. Уроки в гімназії вони надзвичайно цікаві, але серцем ми на волейбольному полі.
Кажуть, що клас – це маленька сім'я. І знаєте, це правда. Ми підтримуємо один одного, коли не все виходить. Кожен із нас робить свій перший крок у майбутнє. І цей крок починається тут, у 9 класі.
Гори – наша стихія. Нам тільки скажи, їдемо в Розлуч, і ми вже пакуємо рюкзаки. Польща, Німеччина, Франція, Туреччина. Де ми тільки не були, бо в кожній подорожі ми шукаємо пригоди, друзів і найкращі спогади.
Ми не завжди відмінники, зате завжди команда. І наш дев'ятий клас – це сила, драйв і купа сміху. Ми любимо рух, змагання і той момент, коли летить м'яч, ти точно знаєш, перемога буде наша.
За 5 років гімназії ми пережили безліч моментів – смішних, хвилюючих, іноді навіть складних, але головне, ми пережили їх разом.
Дякуємо нашим вчителям за терпіння, підтримку, за те, що вони вірили в нас, навіть тоді, коли ми самі сумнівались. І дякуємо одне одному за сміх, дружбу і сотні спогадів, які не забудуться ніколи.
Рудківська гімназія – це навчальний заклад, де кожен день сповнений нових відкриттів, щирих усмішок і віри в краще майбутнє.